Сьогодні, друзі, вирішив записати для вас відео якісь перші кроки при приїзді в Нову Зеландію. От як ви тільки приїхали в країну, що потрібно зробити. Думаю, це відео буде вам корисне. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей перший і найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Я ціную насправді підтримку кожного з вас, друзі. У нас же в Новій Зеландії от справжня осінь. Листя пожовкле, бачите, така річка, качки плавають. Така осіння атмосфера вам зараз показую. Ну що, коли ви приїжджаєте, друзі, в Нову Зеландію, звісно, що не завадило спочатку це знайти роботу. Коли ви знайшли роботу, тут уже якби, ну, на місці легше і замінити цю роботу, і облаштуватися, і оплатити за якийсь там будинок, і за все. Коли у вас немає роботи, то в Новій Зеландії буде складно. Тому що тут недешево все коштує, різні комунальні послуги. Одним словом, якщо ви знайшли роботу, то перше вам потрібно відкрити банківський рахунок. Я пам'ятаю, це зробив на протязі першого тижня, коли я прилетів в Нову Зеландію, відкрив робочу візу. І тут уже я ну, почав ходити на роботу, де якийсь цей lunchtime, просто поїхав, відкрив собі банківський рахунок. Зарплата, як правило, тут платиться раз у 2 тижні. Потім мені роботодавці сказали, щоб я також це на другому місці після відкриття банківського рахунку, тому що це вам важливо, вам туди будуть гроші скидати на карточку вашу зарплату. На другому місці треба відкрити IRD number, це тут так називається ідентифікаційний код платника податків. Тобто ви будете там, в залежності від шифру вашої роботи, ви будете платити відсоток в середньому. Тут, якщо ви просто працюєте на роботі, то десь 20% податків ви платите. Це такий також дуже важливий крок. Ну і також, якщо вам роботодавець не забезпечує вас житлом, то вам потрібно знайти житло. Як правило, це зробити спочатку тут не дуже легко, якщо ви самі приїжджаєте в Нову Зеландію, тому що, як правило, вони хочуть, щоб у вас вже якась була історія оренди житла в Новій Зеландії, і це зробити нелегко. Тому, як правило, люди там живуть в готелях якихось. Там треба, щоб у вас була якась сума грошей, щоб ви показали, що ви можете оплатити, якщо ви навіть знайдете ту кімнату орендувати. І, ну, що у вас є робочий контракт, що у вас буде там заробіток, тоді може у вас щось вийде з кімнатою, тобто, ну, з будинком орендувати. Це також на такому пріоритетному місці в Новій Зеландії. Також, коли ви дивитеся оренду кімнати, будинку, то вам потрібно вибрати локацію, що є дуже важливим, тому що тут Звертають увагу, якщо у вас сім'я, на школи, дитячі садочки, щоб були поблизу. Школи тут маркуються по рейтингу від 1 до 10. 10 найкращий рейтинг, і цей рейтинг не по знанню, який забезпечує дітей школа, а по тому, в якому районі вона знаходиться, міста, чи там в якому місті, благополучному чи ні. Тобто яка community там живе. Більш багата, більш сильна, то тоді школа маркується як рейтинг 10, 10 найвище. Взагалі тут по школах, якщо взяти, то це таке primary school, початкова школа, вона йде до 9 класу, аж до 9, то домашні завдання не задають. Взагалі діти собі ходять без стресу, якоюсь мірою це і правильно. А з іншої сторони, кажуть, що тут по математиці взагалі тут вчать десь в 6-7 класі, як у нас в Україні в першому. Така ситуація. О, це. Також зразу, коли ви приїхали в Нову Зеландію, ви повинні будете подумати, щоб купити автомобіль, тому що без автомобіля тут ніяк. Навіть якщо ви живете в місті, і там в деяких містах ходять нормально автобуси, там як Крайстчерч, чи там передмістя Крайстчерч, там Ролістон, Лінкольн, є зв'язка автобусів з Крайстчерчем. А от там в інших містах може гірше ходити. Одним словом, тут по-любому в Новій Зеландії вам доведеться купляти автомобіль, який коштує не так і дорого, в принципі. Він так коштує, як і в Україні, але в Україні, скажімо так, він в американських доларах буде коштувати, наприклад, 10 тисяч, а тут новозеландських. І різниця це буде 40%, тому що десь приблизно 0,6 співвідношення американського до новозеландського долара. Тобто автомобіль майже вдвічі дешевший в Новій Зеландії, чим автомобіль в Україні. І якість, в принципі, тут буде дуже добра. Як правило, вони тут йдуть на коробках автомат. Також вам треба перевчатися буде на лівосторонній рух. Це займає недовго. У мене десь це зайняло до 6 місяців, щоб я так звик трішки, бо зразу як приїхав в Нову Зеландію, то <laughs> було незвично. Але я ж кажу, коробка автомат, 99% тут автомобілів, гарна комплектація. Як правило, ніяких базових комплектацій немає. Бо я пам'ятаю, колись купляв собі, приїхав з Англії автомобіль в Україні, купив собі Kia, базову комплектацію, то там навіть в салоні повиймали коврики ці резиняні, я сів, просто якийсь були обтягнутий передок клійонкою. <laughs> То трішки тут такого немає, тут такого даже розуміння. Вони йдуть в гарних комплектаціях з коробкою автомат автомобілі і за помірні кошти. Тобто це також галочка для вас, що треба купити власний автомобіль в Новій Зеландії. Бензин тут не дешевий.
2,50 новозеландських доларів за літр коштує. Так що майте також, друзі, на увазі. Ну, що там по розцінках? Звісно, що вам треба буде там скуплятися. Найдешевший тут вважається супермаркет, в принципі, це Pak'nSave, щоб ви знали, там дещо можна докупляти ще. Інколи бувають знижки в інших там супермаркетах, скажімо так. Але якщо ви там скупляєтеся не так часто, там їздите, бо у вас сім'я може раз в 2 тижні чи раз у тиждень, то і набагато скупляєтеся, то я думаю, там він такий як оптовий, в принципі, де Pak'nSave, там дешевші ціни. О, бачите, який вітер сьогодні у нас тут в Новій Зеландії. Тепло, в принципі, я в шортах, футболці, але зараз вітер. О, і це так, по-перше, також, що ще треба зробити, це вам записатися в сімейного лікаря, він тут називається GP. Інколи черга, вам можу сказати, що зараз поки немає місць, як в одній поліклініці, можете в іншій. Одним словом, це також, дивлячись, в якому ви місті, регіоні живете, не завжди буде легко зробити, але це можливо. В принципі, похід до лікаря приблизно коштує 50-60 новозеландських доларів, а до медсестри 25. Така, в принципі, теж розцінка, це без цього ніяк. Друзі, от такий сьогодні коротенький для вас коротенька інформативна розповідь, що спочатку треба зробити по приїзду в Нову Зеландію. Я думаю, що багатьом людям ця інформація стала в нагоді, тому, будь ласка, друзі, підпишіться на мій україномовний YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео, буду вам дуже-дуже вдячний. Хочу побажати вам всього самого найкращого, будемо на зв'язку.